Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Skoda Octavia 2019 року, 2.0 дизель на 110 кВт, тобто 150 кінських сил. Автомобіль працює в парі з автоматичною коробкою передач, семиступінчаста. Пробіг складає 202 тисячі кілометрів. Отже, по лакофарбовому покриттю після по комплектації ціна автомобіля 17 300 доларів. Так, 132, 117, 124, 115, 132, 118, 135, 135, 118, 125, 110, 111, 124, 124, 125. Так, лобове замінене на офіційному сервісі. Так, по комплектації у нас класні титанові диски, вони є 18 розміру. Топова оптика. Топова оптика завжди є омивачі. Так, противотуманні фари. Датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання знаків дорожніх і також є автосвітло. Автосвітло. Заводське тонування, це версія Style. Бачите, хром, повністю хромоване. Топова задня оптика. Є також задні парктроніки. Фаркоп, він має властивість зніматися ключиком. Так, електропривід кришки багажника. Двойна підлога. Ось. Як все виглядає, піна компресор, звична річ. В нас підсвітка неонова. Так, комбінований салон. Шкіра з тканиною. Ось так все виглядає.
Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, є автоскладування дзеркал. Ось як виглядає водійське сидіння на пробіг 202 тисячі кілометрів. Так, датчик світла, датчик дощу є присутній, мультикермо, є підрульові перемикачі. Так. Пробіг 202 тисячі, майже 203. Мультимедіа, два ключика. Ось, два ключика. Зараз заведу. Так. Навігаційна система. Поки виконується завантаження, в нас двохзонний клімат-контроль, фільтр очистки салону, також є підігрів передніх сидінь. Семиступінчаста коробка передач 381, DQ381, система старт-стоп і кнопочка є для відкриття багажника. Так, по автівці. По автівці навігаційна система, як бачите, працює, тобто є зашита карта України. Так, по допоміжних системах. Так, у нас є адаптивний круїз-контроль, теж забув сказати, ось рычажок є, адаптивний круїз-контроль, теж дуже класна функція. На автоматі це саме те, що треба. Є front assist, так, є line assist, є розпізнавання дорожніх знаків, також розпізнавання причепа по сервісному обслуговуванню. Так, сервіс. Друзі, ось він код, зафіксували. 15, навіть не 15, 16 500 тому було замінено мастило, все як належиться. Так, автівка в дуже хорошому технічному стані. По салону теж зауважень немає. Ось як виглядає панель, ніяких потертостей. Все супер. Машинка пригнана з Німеччини, двигун працює ідеально. Все без зауважень. Дійсно нове авто. Нове авто за адекватні кошти. Як не як 19 рік. І це є, друзі, чистий 19 рік. Так, по вікнах теж все дев'яточки. Зараз покажу. До речі, фонову підсвітку в салоні можна змінювати. Тобто, Так. Кондиціювання, настройки, телефон, автомобіль. Зараз, зараз, зараз. Настройки. Так, мова українська в нас, бачите. Також можна підключати Wi-Fi. Теж може бути так, подивлюсь. Так. Smart Link. Все як належиться. Ось така, друзі, лялечка за 17 тисяч 300 доларів. Адекватна машина, без жодного підкрасу, з чесним пробігом, без царапин, вмятин і тому подібне. Версія Style. Отже, якщо вас цікавить автомобіль, можете сміло телефонувати. Звати мене Степан. Якщо вас цікавить більше автівок, заходьте на наш сайт autotrade.cars.ua. Ось наш сайт, ось номера телефонів. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.